Так, Оля, скажіть, будь ласка, який асортимент е, у вас додався новий і скільки приблизно одиниць ви можете за день обробити, повністю там викроїти?
Ну, на даний момент у нас ідуть футболки, і за день ми викраюємо там сорок-сорок п'ять футболок, десь отак приблизно.
Е, І ще щось новеньке, окрім футболок, може?
Окрім футболок, ми ще кроїмо фліски, термобілизну, також гольфи, е, худі у нас були, е, труси у нас були, які ми кроїли. Е, А також по, під заказ ми ще де, де, деяким людям, індивідуальним людям, так, робили спортивні костюми.
І це індивідуальні якісь речі, так? Угу.
Вітаю! Е, Ми представники волонтерського об'єднання «Богині маскування». І вже як саме волонтерське об'єднання ми почали свою роботу з липня дві тисячі двадцять третього року. До цього, з двадцять другого року, просто зібралися дівчатка і наші помічники, і ми плели маскувальні сітки, вчилися, як це правильно робити, як правильно працювати з перфорацією, і займалися химерами, і нашоломниками або каверами. На даний момент наше волонтерське об'єднання розрослось. У нас є дуже багато вже партнерів. І з міста Київ благодійний фонд «Вдячність», від якого я є офіційним волонтером.
Е, Також е, місцевий фонд «Всі творимо добро» Нікопольський, ми співпрацюємо, а саме у нас е, є допомога і шпиталям, і стабпунктам, і лікарням, де наші лікуються поранені бійці. Е, Від перев'язувальних матеріалів до медицини, до одягу, до адаптивного одягу, о, постіль, е, ковдри, подушки. Подушки ми запустили своє вже виробництво, а саме подушки-косточки. Ну, зараз наразі немає, бо в п'ятницю виїхала партія на Харківський, на Харківську лікарню і на Краматорськ. Е, І такі подушечки, як для спальних мішків, е, для хлопців невеличкого розміру, тридцять на тридцять, ми також їх почали виготовляти. Значить, е, каверами як займались, так і займаємося. Трошки в нас е, став спектр ширше по химерам. Якщо раніше це були просто пончо з рукавами, капюшоном, ну, готове пончо, може було бути тільки для штурмовиків, вони коротші, щоб е, м, мали змогу вони краще пересовуватися і менше зачіпалось. Для розвідки це довгі, для снайперів у нас найбільші пончо виходили. А зараз ми перейшли ще на лісовики, бо у нас поступили від хлопців такі замовлення. Надійшли лісовики, ми виготовляємо як на фастексах, ну на даний момент у нас це куртка з рукавами, і на резинках є отакі штанці на кожну ногу, вже по зросту е, сам уже боєць регулює собі їх. Це зараз ми замовлення виконуємо на п'ятнадцять штук. Е, Зараз ще інше замовлення є на звичайні пончо на десять штук. Значить, за... ми підбивали статистику за півтора року нашої діяльності. Ми виготовили, ну це на момент був, по-, ма-, мабуть, січня, е, більше тисячі двохсот сіток різнопланові. Е, і химер шістсот сорок шість, якщо зараз не ошибаюсь, ну, ну, не помиляюсь, це було на Новий рік. Зараз, звичайно, ця вся статистика набагато більша. Ми зовсім недавно підбивали, е, за... Ми тепер робимо це кожного місяця. От у нас була статистика за березень, зараз вже ми підбили за квітень. Е, я пізніше про неї скажу. Е, крім того, що ми займаємося маскуванням, у нас ще їдуть, є такі партнери з нашого села, які нам допомагають постійно, як Олег Білкін, наприклад, і його команда. Е, з-, е, каністри під воду, каністри під пальне, е, далі шини. Дуже багато шин, звичайно, вживані, але в гарному стані, протектор добрий, хлопці оцінюють по фото, чи підходить їм і з-, і в залежності від розміру. Так само шинами допомагаємо. Ну і, звичайно, дуже багато ще різноманітної допомоги, починаючи від продуктів харчування, ну, бистрого приготування, сухі душі, хімічні грілки, коли було холодно. Також ця ж команда Олегова виготовляли вітамінні бомби. Дуже багато. Літражу я навіть не готова зараз сказати, скільки цих вітамінних бомбочок. Це імбир, мед, е, куркума, е, відправлялися, ну, е, з лимоном в баночках і відправлялися хлопцям, щоб не хворіли. Ну і, в принципі, Допомога різнопланова. Запити робимо різноманітні. Буквально недавно третя штурмова. Пілпаки їм треба були і медикаменти. Цілий список нам кидається. Ми стараємося постійно збирати донати, постійно збирати кошти. Дуже вдячні нашим жителям громади, які постійно відгукуються, і нашим рідним на те, щоб наша баночка не пустіла. На Монобанкі в нас є своя банка, і за ці кошти ми можемо придбати те, що крім матеріалів, які нам постійно треба, це рулони спанбонду, це перфоровані полотна, це основа на сітки і на химери, нитки тепер уже і на антидронки, бо ми почали виготовляти вже самостійно антидронові сітки. У нас є такий житель нашої громади, Жмур Володимир, який нам плете сіточки розміром ширина до трьох метрів на тридцять метрів. Це спеціально для позицій, захисту позицій. І замовили зовсім недавно, спробували ще ми антидронову бухту, але вона ще їде з Турції, у нас її, на жаль, ще зараз нема, нема що показати. Е, антидронова також сітка, вічка двадцять, товща ниточка, там один і два, один і п'ять, вони різні бувають. І також відправимо захисникам уже згідно їхніх потреб. Бухта двісті метрова, то ми будемо з цієї бухти відрізати ті, ті розміри, які треба нашим захисникам.